12 грудня 2024 року світ побачить фільм «КРЕЙВЕН-МИСЛИВЕЦЬ» від Sony Pictures, який розгортатиметься у кіновсесвіті Sony. До того ж, вже випустили цілих два повноцінних трейлери з багатьма кадрами і сценами, які показують цікаві деталі сюжету фільму. Незважаючи на це, ви цілком закономірно запитаєте, а чому ж на нашому каналі не було ще жодного відео про Крейвена? Абсолютно слушне і правильне питання. Саме тому сьогодні ми спробуємо знайти для вас кілька причин, окрім, очевидно, що Аарона Тейлора Джонсона, щоб подивитися цей фільм. Про що ця історія, як там справи з мультивсесвітами, які зв'язки з людиною-павуком і чи не буде це черговим одноразовим фільмом від Sony. Всім привіт, ви дивитесь канал ANayYoho, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео, а ми тим часом розкажемо вам про Крейвена мисливця. А тепер поїхали! Сольний фільм про Крейвена мисливця буде розгортатися у всесвіті Людини-павука від Sony Pictures. Проект розроблявся досить давно, ще до дебюту Тома Холланда в ролі Людини-павука у кінематографічному всесвіті MARVEL. І так, всесвіт Sony – це не всесвіт MARVEL, не плутайте. Крейвен стане наступним фільмом, який зосереджений на історії походження антигероїв з коміксів про Людину-павука. Почалося це все щастя з Венома 2018 року з Томом Харді в головній ролі, а потім був Веном 2 Карнаж, а також фільм 2022 року, який зневажив Морбіуса, у якому Джаред Лето виконав роль живого вампіра. Коротше, справи у Sony йдуть не те, щоб погано, але й не скажеш, що дуже добре. Цього разу на головну роль Sony обрали Аарона Тейлора Джонсона. По правді, Аарону не чужі ролі супергероя. Він зіграв головного героя у фільмі 2010 року «Пипець» і з'явився в ролі Ртуті, брата Ванди у кіновсесвіті MARVEL у фільмі «Месники. Ера Альтрона». Іншими акторами, які з'являться у фільмі, є Крістофер Ебот, який був обраний на роль іноземця, а також Фред Хенічер зіграє Дмитрія Смірдякова, він же Хамелеон, а Аріана Дебос візьме на себе роль Каліпсо, жриця Вуду, яка є коханням Крейвена. Ну і, звичайно, ще Рассел Кроу. Після оприлюднення перших кадрів фільму на CinemaCon 2023 Sony підтвердила, що Рассел Кроу був обраний на роль батька Крейвена. Ну а Алесандро Нівола втілить роль культового лиходія Людини-павука Носорога, якого раніше зображував Пол Джаматті в The Amazing Spider-Man 2. Ця версія Носорога матиме більш близький до коміксів вигляд, а не модернізований металевий костюм. Хоча точні подробиці сюжету Крейвена мисливця все ще залишаються в таємниці, що цілком очевидно, бо хто ж розкриває весь сюжет у трейлерах? Перші кадри досить очевидно показують, що фільм продемонструє те, як Крейвен власне стане Крейвеном, і як він потім буде жорстоко вбивати своїх ворогів. І так, не дивуйтеся таким кадрам, адже фільм буде мати дорослий рейтинг R, Що загалом не є поганим рішенням. Запитайте у Джокера або Дедпула. До речі, рекомендуємо подивитися наш розбір фільму «Дедпул і Росомаха». Було цікаво. Сценарист проекту Річард Венк раніше повідомляв, що сюжетна лінія «Останнє полювання Крейвена» з коміксів MARVEL стане основою для фільму. Виходячи з цього, ми можемо дещо передбачити загальний сюжет. Крейвен-мисливець – це історія про те, як і чому з'явився один з найвідоміших лиходіїв MARVEL. Аарон Тейлор-Джонсон грає чоловіка, чиї складні стосунки з безжалісним батьком спонукають його стати на шлях помсти, роблячи його не тільки найбільшим мисливцем у світі, але й одним з найстрашніших. І хоч Крейвен не вампір, як Морбіус, але ця жорстокість дозволить йому добряче попити крові своїх ворогів. Не знаємо, наскільки вона буде смачна, але що ми знаємо напевне, так це те, що будь-який ваш ранок зробить кращим кава від 25 COFFEE ROATERS. На сайті компанії ви знайдете більше 50 кавових позицій з 20 країн світу, кожна з яких вирізняється унікальністю та оригінальним смаком. Абсолютно вся кава від 25 COFFEE ROATERS натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому ви відчуєте тільки найкращий смак. Але якщо ви не знаєте, яку краще каву обрати у всьому цьому різноманітті, не біда. На сайті 25 COFFEE ROATERS є неймовірно зручна функція підбору ідеальної кави саме за вашими вподобаннями. Для цього достатньо просто розповісти трішки про свої улюблені смаки, і за кілька кліків ви дізнаєтесь, яка кава підійде вам найкраще. Приємним бонусом є те, що 25 COFFEE ROATERS завжди безкоштовно роблять помел та доставляють замовлення від 350 гривень поштою по всій Україні. А за промокодом ANAYYOHO ви отримаєте цілих 20% знижки на ваше замовлення. Посилання на сайт 25 COFFEE ROATERS, а також промокод знаходиться в описі до цього відео. Проте от проблемою з сюжетом є те, що останнє полювання Крейвена зосереджено на Spider-man. Під час цієї сюжетної лінії в коміксах MARVEL Крейвен вистежує людину-павука, вбиває його та бере на себе роль людини-павука, намагаючись довести, що він може зробити це краще. Звичайно, круто було б побачити Крейвена та людину-павука у поєдинку віч на віч, але це здається малоймовірним, оскільки Людина-павук 4 розробляється Marvel Studios, а Sony Pictures так і не показала людину-павука у своєму кіно всесвіті. Можна в черговий раз говорити, як Тобі Магуайр чи Ендрю Гарфілд можуть з'явитися у Веномі 3 чи тому ж таки Крейвени мисливці, але давайте бути об'єктивними. Скоріше всього, нам дадуть тільки якийсь тизер з плакатом Людини-павука десь у сцені після титрів. Офіційний трейлер, випущений влітку 24-го року, нарешті порушує неприємну тенденцію до Людини-павука, яка вже давно переслідує всесвіт Sony. Аарон Тейлор-Джонсон в ролі класичного лиходія Крейвена став останнім антигероєм, який отримав власний фільм поряд з Веномом і Морбіусом. Однак у попередніх трейлерах Sony завжди відчувалася потреба надто багато обіцяти, а коли справа доходить до фактичного вмісту фільму, розчаровувати глядачів. Цей трейлер інший.
Майже жодного натяку на те, що «О боже, там точно буде людина-павук!» Схоже, у фільмі буде просто показано, як Крейвен систематично прокладає собі шлях через імперію свого батька, щоб довести себе як найбільшого мисливця у світі. І ця місія також включатиме протистояння між Крейвеном і новеньким носорогом. Тим не менш, трейлер Крейвена, на щастя, уникає будь-якої згадки або тізера Людини-павука, що було справжньою проблемою з минулими трейлерами Sony. Є багато прикладів, коли Sony використовувала Людину-павука для просування своїх фільмів. І хоча вони ще так і не підтвердили в жодному зі своїх фільмів, який саме Людина-павук існує в цьому всесвіті, це не заважало їм тізерити появу Пітера Паркера в трейлерах, щоб підняти ажіотаж і спекуляції, навіть незважаючи на те, що ці тізери в основному залишалися нереалізованими. Звичайно, в першу чергу тут згадується трейлер Морбіуса з оцим плакатом Людини-павука Тобі Магуайра і написом «Вбивця». У трейлерах Мадам Павутини чорно-червона фігура ледве виходила з кадру, що породило надії, що це Людина-павук. Проте сам фільм показав перуанське плем'я павуків, чиє вбрання воїнів лише нагадувало spider-man. Трейлери Мадам Павутини також показували Адама Скотта в ролі молодого Бена Паркера, що природно викликало хвилювання, що ясновидиця Мадам Павутина, можливо, стане свідком майбутнього, у якому Людина-павук з'явиться у всесвіті Sony. Однак ці фальшиві тізери про Людину-павука завжди мали зворотній ефект, створюючи ажіотаж, але зрештою призводили до розчарування після виходу фільмів. На щастя, в новому трейлері Крейвена немає павука. Це досить освіжаюче рішення, яке дозволить створити трейлер, який розповідає лише про підйом одного з найвидатніших лиходіїв Людини-павука, а не відволікає увагу, вдаючи, що тізерить майбутню появу spider-man, яка швидше за все не відбудеться після виходу фільму. Якщо в Крейвені мисливці і буде якийсь зв'язок із Людиною-павуком, його слід тримати прихованим і подалі від глядачів, доки фільм не вийде на екрани. Після низки затримок від першої оголошеної дати виходу 13 січня 2023 року Крейвен-мисливець був зрештою перенесений на 13 грудня 2024-го. Хоча реліз у грудні може свідчити про впевненість у фільмі і очікування, що він збере касу, не можна не згадати минулорічний «Аквамен і Загублене королівство», який також вийшов у грудні, але не те, щоб дуже був гарним. Тож реліз у грудні може бути і ознакою відчаю, оскільки може означати, що студія думає, що дата виходу на свята – це єдиний шлях зібрати касу. Якщо Крейвен провалиться, вся франшиза, за винятком Венома, буде катастрофою для студії, і всесвіт треба буде закривати остаточно. Але як воно буде, побачимо за кілька місяців. Напишіть у коментарях, чого ви чекаєте від фільму про Крейвена мисливця, і поділіться враженнями від цього відео. А також ставте йому лайк і підписуйтесь на наш канал, якщо відео вам сподобалось. На цьому у нас все. Дякуємо за перегляд. Це був канал ANayYoho. Побачимось!